А щоб так танцювати, потрібно неабияк тренуватися. Це зразковий художній хореографічний колектив «Ренесанс» Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири. Він налічує майже дев'яносто вихованців, від найменших п'яти-шести років та до найстарших – вісімнадцятирічних. Керівниця колективу Анна Стрілець працює тут сімнадцять років. Говорить, виховує не лише танцівників, а й сильних, впевнених творчих особистостей.
Ми працюємо за навчальною програмою позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку. Програма поєднує класичний та сучасний танець, акробатику, розвиток фізичних даних, гнучкості, координації та артистизму. Велика увага приділяється сценічній культурі, сценічній майстерності та естетичному вихованню.
Анастасія Стрибко у колективі «Ренесанс» займається одинадцятий рік.
І вона завжди нам допомагає ставати сильнішими, підтримує нас, завжди робить.
Говорить, танці – це важлива частина її життя. Сюди потрапила спонтанно. Прийшла, коли їй було всього чотири. Саме у такому віці побачила виступ хореографічного колективу і зрозуміла танці для неї.
Танці ми танцюємо різні, це різних стилів. Є більш акробатичні, є більш тендітні такі, є більш такі там, де енергічні ми запалюємо сцену. У нас тренер, ми ним пишаємось. Вона завжди нам допомагає ставати сильнішими, підтримує нас, завжди робить цікаві постановки.
І раз. Оце краще було.
«Ренесанс» – активний учасник всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Колектив має десятки перемог, нагород, кубків та дипломів. Але найцінніше досягнення – це талановиті, здібні, цілеспрямовані діти, які зростають не лише як танцівники, а й як особистості, говорить Анна Стрілець.
Ми об'їздили майже всі куточки України, а також гідно представили Полтаву та Україну на міжнародних фестивалях та конкурсах у Єгипті, Туреччині, Болгарії та Чорногорії.
Є у колективі хлопці, один із них – учень десятого класу Максим Іваник. Згадує, як десять років тому його відправили займатися танцями батьки. Тепер вдячний, що підказали справу життя.
Коли займаєшся танцями, все одно потрібно мати якісь м'язи, щоб виконувати певні рухи, не так, як тільки на боксі чи на футболі. Тут задіяні всі групи м'язів. Коли я приходжу на танці, тут якась є ментальна допомога.
Займається у колективі малеча. Для учасників зразкового художнього хореографічного колективу «Ренесанс» танці – це не тільки віддушина, а ще й можливість знайти справжню дружбу та отримати задоволення від здобутих нагород.
Найцікавіше було, коли я познайомилась з подружкою, якою я зараз до сих пір дружу.
Танцювати розтяжку, елементи. Їздили в Болгарію, Чорногорію, Світловодську.
Каріна Бабенко – мама учениці третього класу Аліси. Каже, її донька теж відвідує цей колектив. Результати дитини видно.
Спочатку найголовнішим критерієм було те, що це дуже близько біля дому. Вона ходить три рази в неділю, ходить сама влітку. Тут багато її одноліток, багато подвижних таких форм. Зразу їм сказали, що вони будуть їздити за кордон, що у них будуть різні медалі, для неї це найголовніше.
Нині колектив помірно готується до двадцятиріччя та мріє відкрити влітку для себе ще одну країну, вдало поєднавши фестиваль із відпочинком на морі.
Don't you wanna just come along for the ride? Oh, my outfit's all tight, you can see my heartbeat tonight.